Як підвищити ефективність гліфосатів на посівах сої? Гліфосат – це популярний гербіцид для знищення бур'янів у посівах сої. Але його дія залежить від багатьох факторів. Що саме впливає на ефективність? По-перше, склад і РН води. Жорстка вода з кальцієм або магнієм знижує дію гербіциду. Оптимальний РН робочого розчину від 4,5 до 5,5. По-друге, температура і вологість. Кращі умови обробки – ранкові або вечірні години при температурі 15-25 градусів. По-третє, стан бур'янів. Найкраще працює на молодих і активно зростаючих рослинах. Як підвищити ефективність? Використовуйте 200-300 літрів води на гектар. Це забезпечить рівномірне покриття бур'янів. Підкисліть воду лимонною кислотою або карбамідом 5 кг на гектар. Додайте прилипачі – агропав або альфа-лип. Це підвищить ефективність гербіциду на 10-20%. Для контролю лободи можна додати гербіциди з тифенсульфурон-метилом, наприклад, альфа-маїс або торіно, але лише до третього трійчастого листка. Проти хвоща польового використовуйте Клодекс Про до четвертого листка. Контролюйте обладнання. Нерівномірне обприскування знижує результат. Найпопулярніші гліфосати – Отаман, Геліос, Тотал, Спінер з ізопропіламінною сіллю, Геліос Екстра, Спінер Екстра з калійною, Раундап Макс, Геліос Макс з амонійною. Щоб зменшити стрес на сою, додайте гумат лист 1 літр на гектар. Для детальної консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.